Головка повністю перебрана. Всім доброго дня, гараж Сталеві Нерви. Вітаю вас. У нас на ремонті, на обслуговуванню Piaggio Liberty. Хотів не знімати, але думаю, може комусь буде таке відео толкове. Ось виходить в нас Piaggio Liberty. 50-очка, двохтактний, просте воздушне охолодження. І скутер їхав, їхав і приїхав. Але люди просто його не обслуговують. Скутер треба обслуговувати, дивитися за ним. Дивіться, який тут у нас мотор виходить. Це все в маслах, все в бензинах. Повністю. Ніхто це навіть, напевно, і не мив. І то або мили, і то дуже давно. Дивіться стан карбюратора. Бачите карбюратор? Його навіть там не видно. Патрубок воздушний тут пірвався, напевно, замотаємо чимось. Або скоротаємо його. Тут тріс. З колеса, о, бачите, з колеса все летіло прямо у воздушний фільтр. От всередині ще є. Далі, воздушний фільтр. Елементу немає, всередині все таке. Будемо мити фільтра. Будемо чистити бака, чистити карбюратор. Але дивлюся, що з карбюратора масло тече. Масляний шланг, напевно, тріснув і може бути біда з мотором. Хоча компресія ще є, воно ще лапка не клинить. З карбюратора ще ліпістковий клапан тягне. Що виходить, нам це треба все вимити, треба хімії це помити. І щоб до цього всього добратися, щоб обслужити, почистити карбюратор у Piaggio Liberty, прийшлося розібрати повністю зад. Бо сидіння неможливо так зняти. Треба зняти навіть задній стоп, щоб він звідси виліз, він тут тримається у рамі. Ну, виходить, що зняли ми ці всі пластмаси, сидіння, пластик, сідушку, кофр задній, бо болти тримають задню частину. Хочу зняти зразу, я як це обслуговую, як вже дивлюся, такий карбюратор, тут корок, дивіться, який стоїть на бензобаку. Печалька. Боль і ад. Що виходить? Шланги такі довгі бензинові, аж замотані. Для чого такий шланг ставити? Фільтра немає бензинового. Знімаємо бак, будемо чистити бака, мити, чистити карбюратора. Це все тут закипіло. <clears throat> Мити, чистити карбюратора будемо.
<clears throat> Треба брати фен, гріти феном. Бак я вже розкрутив, будемо вибирати бак. Зараз зніму шланг воздушний на бензонасос, на розрідження, на вакуум. І будемо його мити, чистити карбюратора, воздушний фільтр. От бачите, який карбюратор до. Помиємо, почистимо, я вам це все зазніму, процедуру. І обслужимо. За карбюратором треба подивитися, чого масло тече там. Мотор не йде, а тече на карбюратор. Або горе майстри складали, сказали, що це лише почистили карбюратор. Лиш почистили карбюратор. Дивіться, я вам продемонструю. Я ще його не знімав. Видно, де карбюратор? Щось я його тут не наблюдаю. Ну нічого, ми це все розберемо, помиємо, почистимо. І в баку, я так замітив, на камеру видно не буде, але у баку є багато. Ну, то взагалі так не видно. Я світив фонариком у бак. І у баку є дуже багато мусору. Через то бак пластиковий. Він гарно чиститься. Ми то все зараз знімемо бак, перевернемо, злиємо з бака, провіримо, що там масло яке залито, почистимо карбюратор, воздушний фільтр і будемо ось ремонтувати таке Piaggio. Ще треба подивитися задні гальма, колесо заднє чого спускає. Ось таке Piaggio у нас на ремонті. Ну що, приступаємо до роботи. Мию мотора, знімаю бака і карбюратора. Буду чистити карбюратор. І ось так вийшло, ми помили скутера вже. Перед тим, як ремонтувати, краще все вимити, щоб туди нічого не попадало у карбюратора. Зараз мотор чистенький, глини немає. Взагалі вимили. Постаралися зробити ближче до ідеалу. Карбюратор появився у нас тут, вже його видно. Все рівно він геть не відмився. Але ми дуже сильно і не старалися водою його мити. Зараз будемо знімати карбюратора і мити, чистити карбюратора. Знімаю карбюратор, мию його бензином, продуваю компресором і тоді аж розбираю. Ось такий получився у нас скутер. Чистенький. Буде приємно їхати власникові і приємно нам ремонтувати. Так що продовжуємо. Бака теж помили, знімаємо карбюратора, будемо мити, чистити.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
Artlist.io.
І виходить, у нас по скутері позбирали ми його, поставили карбюратора. Масляний канал, тут де був штуцерок уломаний, ми його гарно зачистили і заклеїли двохкомпонентну холодну зварку. Обклеїли, поставили шланги нові бензинові на воздух і на бензин. Поставили новий бензиновий фільтр на шланг, так завжди ставлю. Зараз будемо лити бензини. Пропустимо бензинку. Бак у нас помитий, бак чистий. Зараз лиємо бензини сюди. Зараз покажу, як я прокачую бензину. Після того, як розбираю скутер, щоб не копати лапку по сто раз. Лиємо топливо. Бензинку старайтеся лити хорошу. Ось я маю таку сітку, лійку сітку дрібну. Воно гарно, гарно фільтрує. Не попадає туди нічого з каністри. Сітка добротна. Зняли ми вихлопну, того що зняли, відвезли колесо на вулканізацію. Колесо у нас ще, виходить, спускало. Власник забрав, щоб його зразу заклеїти. Колодки задні ще досить непогані. Підтягнемо. Так, і тако у нас виходить, розвоздушуємо. Беремо шланг, закачуємо бензин у вакуумний краник. Шланг на воздух, тягнете в себе і дуєте туди. Тягнемо в себе, буде текти бензин, дивіться. Ось так пропустив, як бачите. Пропустив я через те, що шланги різав нові, попадає не раз туди резинка під клапан, і ви вже скутер не заведете, бензина не буде поступати. Так, поставили шланг. Закачую так само теж.
Так, і закачали. Тут ставимо хомутик на шланги, я беру добротні. Шланги ці силіконові добрі. Хоча, якщо рік, півроку, все рівно він дубіє. Але це з хороших. Він добре тримає. От і сюди хомутик, щоб не тягнуло воздух на розрідження, бо скутер буде погано заводитися. Або взагалі не буде заводитися. Так, тут поставили шланг, бензин у нас закачано. Свічку я почистив, свічка там чистенька, іскра є. Так, виключаємо зажигання. Копаємо пару раз. Пробуємо, заведеться, не заведеться. А то власник жалівся, що скутер не заводиться. Так, качнули бензини. Включаємо зажигання. Ще не закачало. Ось так. Завівся, скутер працює, тільки гримить, бо немає вихлопної. Ну, все працює чудово і заводиться, дивіться. Так, скутер простояв 2 роки, бо не заводився. Щось там чистили майстри, не знаю, що вони там чистили. Якщо ви ось так будете чистити, розбирати і ставитися до техніки відповідально, все в ремонті у вас вийде. Якщо б він не заводився, я б ще дивився до сальників колінвала, бо поршнева гейбити непогано. Так, масляний насос провірений, він качає. Карбюратор у нас ось такий чистесенький зараз стоїть, його вже видно тут, де він знаходиться. Ставлю воздушний фільтр, так само цей патрубок вимив, я там його перемотаю, напевно, тряпочну ізоленту, бо патрубка такого поки що немає. Щось ми придумаємо. І що виходить? Ставимо воздушний фільтр, теж воздушний фільтр я вимив, він чистенький. Коробка чиста, немає елементу. Елемент зараз я виріжу. Фільтр зберу докупи, від води все буде чисте. Елемент вирізаю, купляю поролон. Якщо такий скутер, що немає де взяти, купляю поролон.
У масляній пропітці, але є жовтий, є синій, червоний, немає різниці. Бачите, той червоний. Вирізаю фільтр і цю масляну пропітку я її не залишаю, я його помию. Так що, вирізаємо перелончик, будемо ставити фільтр на місце. Тоді поставимо, привезуть нам колесо, поставимо колесо, воздушний фільтр. Це що ми робимо, коли немає де дістати перелончик, вкладиш такий. Беремо цей фільтруючий елемент. Такий універсальний, так скажемо. Ну, він і є універсальний кубик. Вирізаємо ось таку вставочку. Ось бачите, як чудово. Фільтр буде у нас новенький, всередині коробочка вимита. Новенький фільтр. Ось так воно має бути. Але все рівно, зараз я його вибираю, бензину промию фільтр. Бензину полиємо і здушимо його через те, що він тут у пропітці. Така на ньому, як бачите, пропітка. О, бачите, сине таке. Сине масло. Ну, бачите, ось це пропітка. Це масло. Колись воно, може, було і актуально, зараз воно не актуально. По практиці ця пропітка до одного місця. Може, хтось буде там в коментарях плюватися, йо, як, чого так робиш. Пропітка тут не потрібна через те, що скутер їде по нашим місцевим ґрунтовим дорогам, порохи постійно, от бачите, яка пропітка синя, лишає колір. Скутер їде по ґрунтовим дорогам, пісочок, карбюратор стоїть ззаді, з колеса летять усі порохи прямо в воздушний фільтр. Воздушний фільтр затягує їх. Так, правильно, порохи тут ж лишаються на цьому фільтрі, але тиждень-два їзди і цей фільтр буде як губка в пилососі, забитий повністю. Його тут порохами, порохи ж прилипають до цього, і порохи це заліплють повністю, і воздушний фільтр не буде годитися. Все, він буде забитий, будете чистити, якщо людина хоча б раз у тиждень, у два тижні це розбирає, миє, чистить, я согласний, нехай буде з пропітку. Але наб'ється порохів, заб'ється цей фільтр, скутер їхати не буде. Буде багато брати бензини, переливати, погано заводитися і просто стане. Якщо коробочка ось така чиста, губку зараз ми миємо бензину, кришку зверху і ставимо на скутера. Їде воно так роки, провірено. Все рівно за ним треба обслуговувати, дивіться, цей фільтр повинен бути чистий. З цього боку він буде завжди в порохах, а з другого боку, з протилежного, ось там коробка повинна бути чистенька. Так що миємо фільтр бензиною, складаємо фільтр на скутера, немає що показувати. Поставимо фільтр, поставимо колесо вихлопну, зберемо пластмасу, ще раз включимося.
Music licensing reimagined.
Artlist.io. Music licensing reimagined.
І гараж Сталеві Нерви завершує ремонт. Получається, такий у нас був скутерець Piaggio Liberty на ремонті, обслужили, помили карбюратора, почистили його, ви його бачили в серії, замінили фільтр, шланги бензинові, воздушний фільтр, зібрали назад. Це все помили, розібрали, склали. Тільки що пробували, як їде, їде шикарно. Що заводиться, що їде. Моторчик робить як годинник. Ось таке Piaggio. Получається, дивіться, як чудово заводиться. І робить як годинник. Ось такий був скутерець. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових відео.